Як правильно укладати договори оренди житла для того, щоб уникнути можливих проблем в майбутньому? Доброго дня, шановні глядачі! Я юрист Центру правової допомоги Назар Ігорович. На жаль, багато людей стикаються з непорозуміннями, з проблемами, коли договір укладається на словах або без чітких умов. Давайте розберемося, на що потрібно звернути увагу при укладанні договору оренди житла. По-перше, в договорі має бути вказано дані орендодавця, дані орендаря, адреса орендованого приміщення, строк оренди житла та розмір та способи оплати за оренду житла. Тобто це може бути в нас готівкова, безготівкова оплата, місячна, поквартальна чи річна оплата за оренду житла. По-друге, важливо укладати договір у письмовій формі. Письмовий договір – це ваша гарантія, і в разі спору ви можете звернутися до суду з доказами. Укладання договору на словах може призвести до того, що ваші права залишаться незахищеними. Що робити, якщо орендавець порушує умови договору? Ну, згідно кроку третього, у межах цього найкраще буде що зробити? В першу чергу звернутися з письмовою вимогою до нього щодо порушення умов договору. Якщо досудовий етап у нас не працює, ми можемо звертатися спокійно до суду в рамках позовного провадження щодо захисту своїх прав. Важливо, орендарі вони часто нехтують перевіркою документів орендодавця та в цілому перевірки його права власності на дану квартиру. Тому в даному випадку ці необґрунтовані дії з боку орендодавця вони можуть призводити до шахрайства. Тому хочу вам настійчиво порадити, шановні клієнти, перед тим, як укладати договори оренди житла, прошу перевірити житлову площу, іменно житло, житловий об'єкт, який ви будете винаймати, перевірити дані орендодавця та, в принципі, його історію, тобто його діяльність. Отже, шановні клієнти та глядачі, укладання правильного договору оренди – це не просто формальність, а ваша безпека. Тому, якщо у вас залишилися запитання або потрібна допомога з укладання договору, звертайтесь до нашої команди професіоналів. Будемо чекати вас в Центрі правової допомоги.